Доброго дня, мої шановні українці та українчики. Я за здоровий спосіб життя і тому пропоную вам здорове харчування. Я хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною мій один з найулюбленіших салатиків, салатик грецький. Чому? Бо там все збалансовано. Збалансована клітчаточка, збалансований рослинний жир, збалансований молочний жир. Я ще нічого не готувала, давайте швидше прискорюватись і все змішаємо. Змішаємо наш чудовий салат. Ми його помили, порвали просто, не треба нарізати. Змішуємо помідорчики, змішуємо перчик болгарський, змішуємо огірочки, змішуємо наші маслинки. Так, змішуємо фету. От, і зараз заправляємося заправочкою, туди входить оливкова олія, сік лимона. Вкладаємо наш дуже смачнющий салатик грецький. Обов'язково прикрашаємо нашим кримським червоним, червоним цибулею. Притрушуємо зеленью. Наш салатик готов. Бажаю вам здоров'я і всього самого-самого найкращого.